Так, ось ось знімаю. Показую вам, що це реально робила я сама. Бо скажете, короче, що я когось попросила. Ось, короче, лампочка, яка, ну, вона працююча, це нормально. Просто що мені ж треба дві однакові поставити. Ось, короче, нова в мене лампочка, ось стара. Щас. Мені, короче, треба якось так вас поставити, щоб вам було видно, що це я знімаю. Просто однією рукою там зняти неудобно. О, я знайшла ідеальне місце. Можливо, мене, звісно, не буде видно, ну то й пофіг. Зато буде видно, що я тут роблю. Тут, короче, є такі штучки. Нажимаєш на них і лампочку витягаєш. Ось така лампочка. Так. Ось я беру ось цю лампочку і вставляю замість цієї. Клац. Все, тут нема що робити. І попадаємо ось вон те отверстие. Сейчас я по відео, наверное, не попаду. О, хотя попаду. Сейчас так. Так, сейчас я гляну на ту фару, як вона в мене так чи так стоїть. Ага. Отак. Значить, і цю так само. Так. Сейчас. О, все, до щелчка вставила. Тепер буде світити.